Ленінський районний суд Миколаєва, який досі зберігає радянську назву, можуть перейменувати. Ініціативу щодо зміни його найменування розглядали під час останньої сесії Миколаївської міськради. Якого рішення дійшли депутати і чому установа досі зберігає комуністичну назву, розкаже Олександр Матюшенко.
У Миколаївській міській раді ініціюють перейменування Ленінського районного суду Миколаєва. Про це йшлося під час засідання останньої сесії міськради 27 червня. З такою ініціативою виступив депутат від фракції «Пропозиція» Максим Коваленко.
Ми живемо в Україні, і ці такі поняття мають відходити у минуле. В Україні проект закону про утворення, реорганізацію та ліквідацію суду вносить до Верховної Ради президент після консультацій з Вищою радою правосуддя.
Він попросив мера Олександра Сєнкевича дати доручення юридичному департаменту підготувати проєкт рішення про звернення депутатів до президента України з наступними пунктами.
Просимо ініціювати проведення консультацій з Вищою радою правосуддя щодо перейменування судів, які носять радянські та російські назви. Та друге, на основі проведених консультацій внести до Верховної Ради України законопроект про перейменування судів, назва яких пов'язана з радянською та російською ідеологією.
Міський голова зауважив, що це питання неодноразово підіймалося депутатами, але до прийняття конкретних рішень справа не доходила.
Надаю протокольне доручення юридичному департаменту підготувати. Суб'єктом ініціювання цього рішення може бути я, міський голова, на наступну сесію підготувати даний проект рішення, пройти комісії і винести його на голосування щодо звернення до президента України.
Відзначимо, що у 2016 році Ленінський район міста був перейменований на Інгульський в рамках закону про декомунізацію в Україні. Однак за установою залишилася стара назва. Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».